Нагородження переможців всеукраїнського конкурсу «Різдвяно-культурна розколяда» відбулося в Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Цьогоріч подія об'єднала школярів 27 навчальних закладів. Участь у конкурсі брали учні з 2 по 11 клас у двох номінаціях – виразне читання та перформансне читання. Захід організувала кафедра світової літератури та порівняльного літературознавства у співпраці з факультетом філології та кафедрою української літератури. Організаторка конкурсу, доцентка кафедри світової літератури Алла Мартинець розповіла, як з'явилась ідея створити різдвяно-культурну розколяду.
Ідея з'явилася зовсім випадково. Вона виросла на тлі того, що усі переконано волають з усіх можливих платформ, що діти не читають. Тому ми вирішили на кафедрі придумати конкурс, який би залучав дітей до читання. І ми переконані, що діти у нас читають. Нехай не всі, але переважно читають гарно, читають вміло. Це велика заслуга їхніх наставників, вчителів, але ж читають. І, власне, цей конкурс – це конкурс про прилучення до читання і про читання.
Під час заходу переможці отримали грамоти та подарунки, блокноти та ручки з логотипом університету, а також книгу від Дари Корній, яка стала членкинею журі цьогоріч. Учні, які зайняли перше місце, презентували свої роботи, завдяки яким вибороли перемогу. Учасниці конкурсу, учениці ліцею імені В'ячеслава Чорновола Івано-Франківської міської ради Вікторія Клочана та Вероніка Підгірна розповіли про свою роботу.
Взагалі з цією ідеєю нам допомогла Світлана Іванівна, наша вчителька зарубіжної. Вона прийшла з нами до нас з ідеєю створити такий міні-фільм.
Ми почали знімати це відео не так давно, в той день, що почав падати сніг, і ми вирішили знімати відео про Грінча за мотивами твору «Як Грінч вкрав Різдво».
Чому молоді важливо долучатись до подібних ініціатив, розповів декан факультету філології професор Роман Голод.
Молоді важливо до таких конкурсів долучатися з простої причини. Ми зараз всі говоримо про пошуки своєї ідентичності, а звичаї, обряди, українське слово, українська коляда – це, власне, те, що нас об'єднує в одну велику українську родину. І незалежно якого ми віку, ви бачили, що тут були і учні другого класу, і учні 11 класу, незалежно з якого ми регіону, тут були навіть представлені роботи із Луганщини, так?
Ми маємо це відчуття єдиної української родини. І так як за сюжетом вертепної драми добро перемагає зло, ми повинні вірити у те, що і у цій страшній війні, на яку ми, на жаль, приречені, ми теж отримаємо перемогу. Бо правда, добро, Бог і світло завжди перемагає темну сторону цього світу.
На завершення заходу учасники послухали оповідання від Дари Корній, поспілкувались між собою та почастувались смаколиками. Спеціально для Stefanyk-TV Аліна Курилюк та Анна Пащенко.